Далі орбізи, класна штука на один раз погратися. Я колись, мені було 7 років, я набрала дуже багато таких штук, положила в вазочку, вони там виросли, і вони в мене стояли влітку, здається, місяць чи скільки, і там завелося, що, ну, коротше, не робіть так. І ще от такі всякі тваринки, які також росли в воді. Басейн для купання в мене був точно-точно такий самий. Смислу з нього я не зрозуміла навіть до цього часу, але, ну, в мене такий був. Силіконові резиночки для плетіння браслетів. Ще, хто пам'ятає, був в наборі такий якби станочок і рогатка, чи як це називалося, хтось на вилці плів. Ну, коротше, і колись вони були не такі дорогі, а позавчора я зайшла в магазин, хотіла купити, там такі колбочки були маленькі, 20 гривень, 10 штучок. Зірочки в мене були в наборі разом з місяцем, які кріпилися на стіну, чи там на потолок, чи ще кудись, і вночі світилися. Хто пам'ятає, ще в Растішці в наборчику попадалися такі наклеєчки, які також світилися. І останнє, це дуже класні браслетики, які світилися також вночі. Їх треба було отак поламати і на руку закріпити, і вони світилися. У мене був фіолетового кольору, ще там якогось. Вони були на той момент для мене дорогими, але я їх хотіла багато.